Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі! Ви прийшли в гості на наш канал.
Та не може бути.
Так.
А що то в тебе таке? Зошити тут валяються?
Боже, зошити. Я ж тут...
Та там банківська карточка, рахунок, все. Де ж ти так на весь світ показуєш?
Там я писала, там я вимірювала ті, як воно в ложках все. В мене все написано є.
Вимірювала.
Рахувала в ложках.
Привикла вимірювати все в сантиметрах.
Все, давай, не говори багато.
Тепер ложками не може привикнути ніяк.
Багато говориш. Сьогодні, друзі, ми будемо готувати знову огірки. Огірки по-корейськи. Для приготування смачнющих огірків мені потрібно огірки, само собою. Сьогодні тільки позбирала з грядки. От бачите, ще свіженькі. Вже пообрізала е, ті, як вони, хвостики. <laughs>
Дубки.
Хвостики, Юрку, хвостики. Так, огірки, морква, часничок, такі спеції. Е, солодкий перець, чорний перець, сіль, цукор. Ще мені потрібно оцет, тут я вже собі налила, олія. А, і про коріандр забула, розмелений коріандр. У мене в банці він. Не хочу, щоб він вивітрювався. Огірки можна нарізати або кільцями, або брусочками. Брусочками в банку залізе менше, а кільцями більше.
Так як банок мало, так?
Чого у нас банок мало? Банок на...
Ну, про то йдеться, ні?
Банок у нас цілий підвал. Ще би їх наповнити було чим. Отак я буду різати, такі трошки грубші робити. Десь по пів сантиметра і трошечки більше нарізати буду. Можна брусочками такими нарізати, я хочу кільцями.
Ну ви таке бачили? Баночок багато, а ріже кільцями, щоб більше вмістилося.
Отак.
А суть?
А суть, щоб висипав на тарілку, там багато, а не дуля.
Так банку візьми собі трилітрову.
Наша мені трилітрова банка. На раз вистачає. О, такими кусочечками наріжу собі. Ви скажете, що шкода такі огірки маленькі, такі дрібнесенькі, дивіться, от буду рубати. Я їх на чотири. Так всі переріжу. І дуже буде смачно.
Корейці знають толк в маринуванні.
Старі ми вже робили, в нас є на каналі. Не знаю, чи я захочу повторювати. Хіба, може, ще щось добавлю, щоб смачніше було.
Ще як помідори підуть.
Щось ніяк помідори не можуть піти. <laughs> У нас тільки ті вже почалися, черіки маленькі. І то черіки ті, що на балконі ростуть, <laughs> що в горшечках. В цьому році дуже все пізно, ну дуже. Чогось у нас дуже пізно. Людей вже є, тільки нас щось пізно, так щось пізно садили.
Нам град вибив все весь.
Ще град нам зіпсував. А в парнику ми також пізно садили в цьому році.
Пізніше всіх.
Так, та нічого. Думаю, що до жовтня ще будемо мати помідори. Помідори вже нав'язалися, тільки то, що зелені висять, зелені, зелені, як. Так поріжу всі огірки. Якщо у вас огірки зібрані, наприклад, де, мають декілька днів або куплені, то потрібно їх намочити на годину часу, щоб вони набралися сокови, щоб відновилися. У мене огірки з грядки зразу, от я тільки зірвала з грядки, пообрізала хвостики і вже вони от сік самі пускають, дуже соковиті. Так. Наступне, що ми будемо робити, натирати моркву. Я натерла заздалегідь, щоб вас не мордувати. Теркою по-корейськи отак труть. Отака вона дрібнесенька в мене.
Якщо рецепт корейський, значить там всюди має бути корейська морква.
Чого то?
То я так зрозумів?
Ні.
Бо морква по-корейськи, всі знають, що таке є.
Ну, да, вони все, вони труть все соломкою, ріжуть. У мене тільки морква потерта на такій терочці.
Так думаю, що більше ніхто так не ріже моркву, як корейці.
Так, додаємо до, до огірків.
Треба було виварку взяти.
Ні, воно зараз усяде пустить сік. Так, мені потрібно рукавицю. Рукавиці оділи і руками перемішуємо. Легенько. Так. Я також приготувала тер... головку чеснику. Я потерла на дрібнесенькій терці. Одна ціла головка чеснику. Отака, величенька.
А дрібно?
Дрібнесенько. Також додаю до огірочків і моркви. Тепер додаю спеції. Цукор, сіль, чорний перець і солодкий перець болгарський. Так, є. І ще мені потрібно додати е, коріандр.
Чайну ложечку. Розмелений. Таку добру чубату ложку. Але чайну. Так, додаємо оцет. У мене спиртовий. Ось такий спиртовий оцет я завжди додаю. І додаємо сто мілілітрів ще олії. Я відмірюю. Так скоріше буде. Я не відміряла ще. Так, скільки тут в мене? Ну, вгадала.
І вийде морква по-корейськи.
Олія рафінована.
Тільки тут цибулі нема в інгредієнтах.
Цибулю ми до моркви завжди підсмажуємо до такого золотистого кольору.
Ще би цибулю і вийшло би морква.
А тут, а тут ми не підсмажуємо. Так, і все гарно перемішати. Перемішувати буду рукою. Перемішаю. І поставлю на годинку, щоб огірки, морква пустили сік. Салатик ще не готовий, тільки перемішаний, а вже гарний дає аромат.
Таке враження, ніби попав на весілля. Такий запах іде.
Чого то? Що це в тебе таке? Вони вже пускають інгредієнти сік. Я перемішала овочі, поставлю, щоб вони настоювалися. Пускали сік. Але періодично, час від часу, я годину часу буду помішувати. Через годину часу зустрінемося, час пробіжить швидко. Година пройшла незамітно, як я вже говорила. Ось стільки соку пустили овочі. Я перемішувала. Тепер ми маємо розкласти в баночки. І накладаємо рівномірно. Трошки моркви, трошки огірків, щоб в баночку все попало. І заливаємо соком. Трошки моркви.
Ще соку треба.
Ще.
Я маю сік розподілити рівномірно по всіх банках.
Хватить тобі соку. Не буде вона пуста. Долиєш води потім. От так. Може, щоб він доверху аж став, ні?
Потрібно розкласти все перше, а тоді рівномірно розлити сік по всіх банках.
Я думаю, правильніше буде, коли всі банки будуть повні соком, а не рівномірно розлити.
Ну так.
Повністю набираєш сік і все.
При варці, коли ще будуть варитися огірки, вони ще пустять сік. Так я буду наповнювати всі баночки. А в кінці розлью рівномірно всі банки сік.
Ну що, хватило тобі соку?
Так. І розливаємо сік рівномірно, щоб всюди. О, практично всюди є. Так, тепер я заздалегідь поставила водичку. Вона вже в мене гаряча досить. На дно застеляю рушничок. На дно каструлі. Також я закип'ятила кришки. Зараз накрию кришками все. Простерилізувала. Баночки в мене півлітрові, не стерилізовані. Так. І ставимо варити. В каструлю у мене вміститься чотири баночки. Готувати будемо від початку закипання води в каструлі п'ятнадцять хвилин. Там морква, що морква трошки проварилася. Потрібно. О. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Від початку закипання води п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, огірочки по-корейськи вже готові. Закручуємо. І перевертаємо догори ногами. Вверх.
Тече, тече.
Юрко, не зли мене. Я точно подумала, що, що це. Перевертаємо вверх дном. <laughs> Не догори ногами.
І так до кінця.
І так до кінця, поки...
Поки не закінчаться твої запаси.
Які мої запаси? Мої баночки. Запаси.
Мені вже треба йти.
Запаси мої не закінчаться скоро ще. <laughs> Маю надію.
До побачення, кажи.
До побачення, друзі, до нової зустрічі. Кому сподобалося наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео. А ми йдемо пиляти дрова.
До побачення.
Вже пройшов скоро півроку, а дрова в нас ще не порізані. Юрко,
Бу-бу-бу-бу.